Привіт! З вами знову Loom Pastic. Сьогодні ми будемо з вами робити одинарний ромбус-браслет. Для цього нам потрібно чотири кольори, по дванадцять резинок основних кольорів і по дев'ять резиночок іншого кольору на ваш, на ваш смак. Отже, ми почнемо з одного з основних кольорів, буде білий. Основний буде білий. В центральному, і другий основний буде голубенький в правому крайньому ряді. Але нам потрібно почати з кольорового. Наприклад, в мене в даній, в даній ситуації є це зелененький. Ми починаємо спочатку з нього, потім переходимо до білого. О, ось так. Після чого йде інший основний, голубенький. І закінчує його другий додатковий. Знов. Тепер, значить, спочатку в нас іде діагональ, потім в нас йдуть основні. Тепер знову ми переходимо до білого, основного, синього і чередуємо. Потім найду зелененький, білий, синій, червоний, білий, голубий, зелений.
І завершуємо теж зеленим. Пам'ятаєте вже, як ми робимо? Кольцо і назад. Одягаємо. Добре. Так, це лишнє. Пам'ятайте, що для того, щоб ми могли сплести, нам потрібно його перевернути. Так, на цю сторону. І принцип теж подібний, тільки в іншу сторону. Принцип петлі. Так, витягуємо петлю сюди. Перший йде сюди, потім йде ліва петля, синя, потім йде біла. Хоча може бути біла і синя. Неважливо. Після того ми знову починаємо. Коса. Бачите, може бути тепер, може, може бути біла, неважно. Біла. Після того синя. Чому не важно? Тому що принцип все рівно одинаковий. Ось. Ось і все. Ми зробили з вами те, що нам потрібно було. Тепер пригадуєте, ми що робимо? У нас є два варіанти. Ми можемо зразу надіти їх на кліпсу. Так? Пам'ятаєте? Ось. Заділи, зняли. Та всі є. У нас всі тут. Або ж ми можемо туди дати ще одну резинку, пригадуєте? От, і все. Тепер ми можемо зняти.
Наш Single-rhombus браслет, правильно він називається, або одинарний ромбовий. О, дивіться, який гарний. Ми змогли зробити браслет. О. Для того, щоб його зробити довшим, було би правильно нам, такі, якщо хочемо такий самий зробити, то ми робимо, можемо додати ще один станок. Якщо ні, то ми можемо доплести самий звичайний, самий простий браслетик і додати ту сторону. Тоді ззовні він буде в нас такий гарний, а ззаді буде простенький. Про це ми поговоримо в інших відео. Дякую, що були з нами. Бажаю вам успіхів у ваших починаннях. До нових зустрічей. Па-па!